Система надання безоплатної правової допомоги інформує. За вікном літо та спека, у зв'язку з чим багатьом українцям хочеться вибратися зі своїх домівок на свіже повітря, здебільшого на пляжі до річок, озер тощо. Тому на часі поговорити про безпечне перебування на воді, адже через нехтування правилами для деяких відпочинок перетворюється на трагедію. Кожного року статистика свідчить про досить сумну ситуацію, що склалася в Україні. Велика кількість людей гине на водоймах, найчастіше через ігнорування правил безпеки. Найстрашніше, що загиблими нерідко є діти. Тож як уникнути трагедії на воді? Основними умовами безпеки на воді є правильний вибір і обладнання місць для купання, навчання дорослих та дітей плаванню, суворе дотримання правил поведінки під час купання і катання на плавзасобах, постійний контроль за дітьми у воді з боку дорослих. Які правила поведінки на воді? Відпочинок на воді, купання, катання на човнах повинен бути тільки у спеціально відведених місцевими органами виконавчої влади та обладнаних для цього місцях. Перелік таких оприлюднено на офіційних сайтах органів місцевого самоврядування. Безпечніше відпочивати на воді у світлу частину доби. Купатися дозволяється у спокійну безвітряну погоду при швидкості вітру до десяти метрів на секунду, температурі води не нижче вісімнадцяти градусів, повітря не нижче двадцяти чотирьох градусів тепла. Заходити у воду необхідно повільно, дозволяючи тілу адаптуватися до зміни температури повітря та води, а також переконавшись у безпеці дна. У воді варто знаходитись не більше п'ятнадцяти хвилин. Перед тим, як стрибати у воду, переконайтесь в безпеці дна і достатній глибині водоймища. Пірнати можна лише там, де для цього є достатня глибина, прозора вода, рівне дно. Заборонено купатися в місцях, які не визначені місцевими органами виконавчої влади та не обладнані для купання людей. Залазити на попереджувальні знаки, буї, бакени. Стрибати в воду з човнів, катерів, споруджень, не призначених для цього. Пірнати з містків, дамб, причалів, дерев, високих берегів. Використовувати для плавання дошки, колоди, камери від автомобільних шин та інше знаряддя, не передбачене для плавання. Плавати на плавзасобах біля пляжів та інших місць, які відведені для купання.
Вживати спиртні напої під час купання. Підпливати близько до човнів та катерів, які йдуть неподалік від місць купання. Заходити глибше, ніж до поясу дітям, які не вміють плавати. Купання дітей без супроводу дорослих. Особливості під час купання в річках та морі. На рівнинних річках є багато ям і вирів, вони підступно зустрічаються біля піщаних кос, під берегом, де особливо полюбляють купатися діти. Гірські ріки мають стрімку течію, що може збити з ніг. Дно і береги таких річок кам'янисті, тому можна отримати важкі травми при падінні. На морі треба завжди зважати на хвилі, які можуть перевернути людину при вході у воду. Не намагайтеся плисти проти хвилі. Варто бути обережним біля водорізів, не пірнайте з них, бо можна впасти, вони дуже слизькі від водоростей. Не запливайте за буйки. На що треба звертати увагу, коли дитина йде купатися? Батьки повинні знати, що діти можуть тонути і не видавати при цьому жодних звуків. Смерть від утоплення може настати навіть тоді, коли дитину залишають без нагляду на кілька хвилин і на досить незначній глибині. Якщо відпочиваєте компанією, обов'язково визначте дорослого, який буде наглядати за дітьми у воді. Ця людина не повинна відволікатися на жодні справи, розмову, гаджети тощо. Басейн у зоні відпочинку з дітьми має бути огороджений, щоб дитина не змогла самостійно до нього потрапити. Під час перебування у воді найбезпечніше триматися на відстані витягнутої руки від дитини. Під час ігор у воді краще використовувати рятувальні жилети. Також не забувайте перевіряти місце на суші, де відпочиваєте. Не знімайте взуття у незнайомій місцині, адже в землі або піску можуть бути небезпечні предмети, які можуть нанести травму. Після відпочинку зберігайте чистоту. Будьте обережні під час відпочинку на воді, щоб він був для вас, ваших дітей та близьких безпечним. Весь час суворо дотримуйтесь порад рятувальників.